Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Сьогодні у Євангелії прозвучить притча про виноградник, його господаря та орендаторів, і з неї ми дізнаємося про довготерпіння Боже. Адже хозяїн виноградника не застосовував силу проти заколотників після першого їхнього виступу, а давав знову і знову можливість виправитися. Адже виноградник Божий один від початку світу, і призначення робітників його було одне, є і буде до кінця віку – приносити господарю винограднику плід спасіння душі.
У нинішній день Святою Церквою прославляються преподобний Акакій Сінайський, життя якого дійшло до нас із шостого століття, преподобний Нектарій Печерський. Молитвенник Божий Нектарій подвизався в дванадцятому столітті на служіння у Києво-Печерському монастирі. За беззаперечне виконання волі старшої братії і старанність у працях чернець отримав ймення послушливого. Преподобний Нектарій похований у ближніх Антонієвих печерах. А також сьогодні вшановується і священомученик Авів, єпископ Некрейський, який є один з тринадцяти святих сирійських отців, засновників грузинського чернецтва, що прийшли у Грузію у шостому столітті. Перси, що захопили в цей час Кахетію, Східну Грузію, насаджували вогнепоклонство. Єпископ Авів, як апостол, з хрестом у руках ходив по містах і селах своєї єпархії і винищував скрізь грубі забобони. У той час святитель навернув у християнство як грузин, так і багатьох персів. Проте перський сатрап був стурбований успішною проповіддю святителя і наказав його доставити до нього. Поставши перед владним персом, єпископ Авів без боязні пристрасно викрив його в ідолопоклонстві, за що святителя піддали страшним тортурам, і він помер мученицькою смертю, забитий камінням в селищі Рехи поблизу Горі. Тіло святого Авіва кинули на поживу диким звірам, але ні звірі, ні птахи, ні тління не торкнулися святих мощей. Братія Самтавійської обителі з честю поховала мученика Авіву у своєму монастирі, а від мощей святого і до сьогодні відбуваються чудесні зцілення.
І з радістю у серці нині вітаємо з Днем Ангела усіх, хто носить ім'я Сергій та Нектарія. Возлюблені, хочемо навести вам прості, але необхідні слова святого Ігнатія Брянчанинова. Не шукайте і не чекайте любові від людей. Усіма силами шукайте і вимагайте від себе любові і співчуття до людей.